Я звертаюсь до вас з проханням поширити це відео. Якомога більше людей побачило, що ми допомагаємо Краматорську та надіслали нам заявки на допомогу. Всім привіт! Мене звати Артем Приходько, я голова громадської організації «Людям від людей». Ми разом з командою та небайдужими щирими українцями допомагаємо літнім людям та людям з інвалідністю у місті Харків. За цей час ми роздали більше двадцяти п'яти тисяч пакунків допомоги. І це все завдяки вам, завдяки щирим українцям, які щоденно донатять. І за ці донати ми щоденно купуємо свіжі продукти та розвозимо по адресам, де мешкають люди, які із-за війни та свого стану не можуть самостійно себе обслуговувати. Зараз у нас разом з вами є можливість допомагати ще людям в Краматорську Донецької області. Це прифронтове місто, яке теж потерпає від обстрілів нашого ворога. І там живе дуже багато літніх людей та людей з інвалідністю, яким потрібна наша з вами допомога. Окремо я зробив монобанк банку на допомогу краматорчанам.